Багато хто мене засуджує, що я проміняла гроші на чужу дитину. Мої друзі і знайомі, які бачили, яким розкішним життям я жила і від чого відмовилась, питають, чи зі мною все добре. Але я переконана, що вчинила все правильно. Гроші і багатство тимчасові, а людяність і доброта вічні. Чоловік від мене пішов і на розлучення подав. Жили ми добре, дуже заможно. Мали свій великий двоповерховий будинок на околиці міста, дві машини. Максим був серйозним підприємцем. Ми з ним познайомились на одній із закордонних конференцій, почали зустрічатися, одружилися. Все було чудово. От тільки Максим не хотів дітей. Казав, що спочатку нам треба для, для себе пожити. Я не мала нічого проти, бо спочатку розділяла його думку, а потім материнський інстинкт таки прокинувся в мені, і я стала чоловікові говорити про те, що теж хочу дитину. Я бачила, які мої сестри щасливі, як сяють очі у моїх подруг, які народили дітей. Та чоловік стояв на своєму: не треба нам нікого, нам і самим добре. Я б із цим змирилася, якби не один випадок. Мені зателефонувала мама і попросила приїхати терміново. Ну, я й помчала, мало що могло статися. По дорозі вже тільки чого я не передумала. А що насправді сталося, мені й в голову не приходило. І ось привозить мене мама до якогось будинку. Заходимо ми в кімнату одну, а там малюк місяців шести в манежі повзає. Мене побачив, рученята до мене тяне і каже: «Ма-ма». Як потім з'ясувалося, він перший раз так звернувся до когось. Мама. Дитина втратила батьків, які були нашими близькими родичами. От моя мама і подумала, що я з своїм чоловіком могли б забрати собі дитину, щоб вона не росла сиротою. Мені ця ідея припала до душі, і я до дити... до дитини цієї потайки почала ходити, а потім і усиновити захотіла. Але я не знала, як на це відреагує мій чоловік. А він виявився проти. Після цього чоловік на розлучення подав, тому що він і сам, і рідних дітей ніколи не хотів, не те що чужих. А для мене чужих дітей не буває. Після того, як я надумала дитину усиновляти, чоловік сказав, що я його підвела. Гірше навіть, ніж просто взяла і зрадила. Але я на це не зважала, зробила, як задумала. Добрі люди допомогли мені з оформленням документів, а мої батьки не відходили від мене і, і від немовляти, так що разом ми справились. Синочка я назвала Богдан, Богданом, він моя радість і гордість. Вже пішов перший клас, і я щаслива мама. А нещодавно я зустріла дуже хорошого чоловіка, і коли він почув мою історію, то не лише не злякався, але й сказав, що у всьому буде нам допомагати, бо таких людей, як я, він ще не зустрічав.
Тепер у мене є повноцінна родина – чоловік, син, батьки. А що ще треба для щастя? Головне – його не прогавити, коли трапляється така нагода. Гроші і багатство тимчасові, а людяність і доброта вічні.